Василь Стус. Повернувшись обличчям до неба. Повернувшись обличчям до неба, помирає солдат. Гримить канонада з правого берега, важко проорює межі поміж життям і смертю. Скільки неба над головою, його не зупиниш гуркотом, не скоро затліють хмари, і навіть тобі не зразу померти. Рідний край перед тебе встав, дивиться очима коханої. Підведись, шерхотять вуста, я твої перемию рани. Губи скривлено, підведись, це до тебе з Полісся рідна не дістала сили звестись. Поле кулями все розвідано, сонце в мінному полі, глянь, вечір весь підпливає кров'ю. Українська двихтить земля, зранена з ненавістю й любов'ю. Повернувшись обличчям до неба, помирає солдат. Гримить, до Дніпра нахилившись креном, скорбний край в голові горить, закриває очі китайкою, та небо підводить. Слава! І солдат у останню атаку піднімається з лавами.